У змаганнях взяли участь 113 спортсменів, 86 чоловіків та 27 жінок з 15 областей України. З-поміж них 3 заслужених майстрів спорту і 26 майстрів спорту.
Цей вид спорту є одним із ведучих на Житомирщині. Багато наших спортсменів складають основу збірної країни. Мені приємно відмітити, що в минулому році на чемпіонаті світу виступали 4 учасники від нашого колективу військового інституту, і всі стали призерами. Приємно, що в цьому році готовляться на чемпіонат світу, який відбудеться в Ташкенті в квітні цього року. Також учасники від Житомирщини, від військового інституту.
Жінки виконували ривок гирі вагою 16 кілограмів, а чоловіки поштовх двох гир за довгим циклом вагою 32 кілограми. Збірна команда Житомирської області була традиційно серед фаворитів Кубку України. В підсумку наші спортсмени здобули одну золоту, дві срібні та дві бронзові нагороди.
12-й міжнародний турнір є етапом відбірковим перед чемпіонатом світу з гирьового спорту, який за місяць відбудеться в Ташкенті. І він зібрав провідних спортсменів України для того, щоб вони виборювали місце для участі в цьому чемпіонаті світу. Якщо хлопці виборювали право на поїздку до Ташкенту, який відбудеться чемпіонат через місяць, то дівчата – це етап відбору до чемпіонату світу в Греції, який відбудеться на початку жовтня.
У командному заліку серед жінок перше місце завоювала збірна Житомирщини, друге місце у харків'янок, бронза у киянок. А серед чоловічих команд на першому місці Харківська область, срібло у наших земляків, а бронза у представників Львівської області. За підсумками Житомирського турніру буде сформована збірна нашої області для участі у відповідальних міжнародних стартах.